Доброго дня. Я представник кіберполіції Черкаської області. Моє прізвище Тютенко Андрій Петрович, я заступник начальника відділу. Ми сьогодні, ми сьогодні з вами спілкуємося на таку актуальну тему, як шахрайство в нашому повсякденному житті. На жаль, на протязі тривалого часу шахрайство є найпоширенішим злочином, яке зараз реєструється органами національної поліції. В середньому до органів поліції по області надходить від, від восьми до десяти звернень про вчинення шахрайських дій. Найпоширеними шахрайствами, з приводу яких звертаються люди, це є недоставка товару, який люди намагаються придбати в мережі інтернет, переказують гроші за авансовий платіж за замовлений товар і нічого не отримують. На другому місці йде е, дзвінки представників банківських установ про те, що там з картки невідомі особи намагаються зняти ваші кошти, їх терміново треба переказати на іншу картку. Потім вже йдуть повідомлення щодо шахрайських дій зі зламами акаунтів. Коли зламують акаунт користувача і від імені користувача розсилають повідомлення з проханням терміново позичити гроші. В цьому виді шахрайства останнім часом з'явилося нововведення, шахраї почали активно використовувати можливості штучного інтелекту. Якщо шахраї отримують доступ до акаунта, там, телеграм-акаунта, в якому є голосові повідомлення або звукові повід... записані кружочки, вони опрацьовуються штучним інтелектом, формується відповідна фраза до користувача, що друже, допоможи терміново, дуже потрібні гроші. Ця фраза записується голосом товару, ну, цієї людини, у кого зламали аккаунт, і людина якби вже має, майже не має сумнівів, що до нього звертається саме ця людина, у якої там сталася якась неприємна ситуація. О. Ми, звичайно, намагаємося проводити насамперед превентивні заходи. В усіх територіальних громадах поширюється наглядна агітація щодо нових способів шахрайських дій, як од них убезпечитись. Ну, крім цього, також є поширені випадки, їх дещо менше вже фішингових посилань, коли людей просять там для отримання якої-небудь матеріальної допомоги перейти і зареєструватися за посиланням. Цих видів шахрайства є менше, але останнім часом у нас в нашій області ще таких випадків не реєструвалося. Спілкувався з колегами по інших областях. Є випадки там, де от, недавно стартував проект про допомогу для збору школярів до першого вересня. Зараз шахраї вже починають, ну, використовують потроху цю схему і розсилають там в групах, месенджерах, в соціальних мережах повідомлення, що хто хоче отримати даний вид матеріальної допомоги, переходьте за ссылкою і реєструйтеся.
Є менш поширені види шахрайських дій, але вони, скажімо так, завдають більшого матеріального збитку потерпілим. Це залучення людей до біржових інвестицій. Коли людям пропонують інтернет-заробіток, ну, вкластись там в купівлю акцій відомих брендів або там залучити до торгівлі дорогоцінними металами. Це менш поширені, такі більш вже витончені способи шахрайських дій, але, як правило, вони завдають потерпілим дуже істотні шкоди. В принципі, якщо у когось є якісь питання конкретно там по якихось ситуаціях, я вас можу відповісти на ваші запитання.
Інтернет-видання «Прочерк». Нагадайте, як люди можуть захистити себе в мережі?
Е, ну, по-перше, давайте почнемо по категорії шахрайств. Щодо купівлі товарів в мережі інтернет. Ну, як правило, товари краще купляти в тих магазинах, в яких ви впевнені, і не пересилати значні суми коштів. Якщо продавець добросовісний, він не вимагає там якогось авансу за платіж, вони, як правило, там, щоб якось не прогоріти, просять переказати суму за пересилку товару. Там немає там тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків від суми товару авансу платежу. Що стосується дзвінків з банку, ну, банкіри ніколи не запитують персональну інформацію про банківську картку, повну інформацію. Це є номер картки, термін дії і сі ві код. сі ві код – це три цифри, які друкуються на звороті картки. Ці дані необхідні тільки для того, щоб заволодіти вашими коштами. Не треба, банкіри ніколи не запропонують вам терміново переказати кошти з вашої банківської картки на якусь там безпечну, безпечний рахунок банку. Не треба, є такі випадки, коли потерпілі, от, їх, до них дзвонять шахраї, вони їх постійно тримають на телефоні, вони йдуть до банкомата, знімають з своєї картки гроші і опять же через термінал кладуть ці кошти, на, вже тримаючи їх в руках, ось ваші кошти, ви можете з ними зробити все, що завгодно, і вони їх переказують через банківський термінал на безпечний рахунок банку, ну, відповідно шахраям. Не по... Потрібно, якщо до вас дзвонять, ну, якщо є можливість, зверніться офіційно до любого банківського менеджера. Якщо це, наприклад, не робочий час, просто заблокуйте свою картку. Зайдіть в додаток там Приват двадцять чотири, Ощад двадцять чотири, любий мобільний додаток, і заблокуйте картку до ранку, поки не звернетеся до, офіційно до представників банку, які вам нададуть кваліфіковану консультацію.
М, Що ж стосується до там, фішингових посилань, зламу акаунтів. Е, По-перше, щоб не стати жертвою зламу акаунтів, щоб не змогли отримати доступ до вашого акаунта, саме найкраще встановлювати на всі месенджери двофакторну автентифікацію. О, щоб при переприв'язці акаунта або через пошту підтверджувалося ваш вхід, або через ес ем ес підтвердження код приходив. Шахраї, не маючи доступ до вашого телефону, до вашої пошти, не зможуть усього отримати, відповідно, не зможуть заволодіти, е, отримати доступ до вашого акаунта. Це по-перше. По-друге, якщо вже все ж таки від вашого знайомого надійшов, е, не, надійшло повідомлення з проханням там переказати якусь е, певну суму коштів, ну, не спішіть зразу кидати все, переказувати, потратьте одну хвилину, наберіть е, товариша, як правило, вони отримують доступ до аккаунта, але не до фізично, не, не до сімки. Наберіть фізично на прямий телефонний дзвінок, не на, не на Telegram, не на WhatsApp, а на, напряму на номер і спитай: друже, у тебе все добре? Ти, ти просиш кошти. І якщо скаже, да, мені треба кошти вже, тоді вже там це ваша справа, там, позичити чи не позичити. Як правило, кажуть, що в мене зламали аккаунт, і це не я позичаю кошти. І опять же ж, коли ви переказуєте кошти, ну, і там формується в мобільному додатку платіж, то там, як правило, буде номер картки не вашого користувача, не вашого знайомого.
Дякую. Ще запитання будуть?
Інтернет-видання «Про все». Скажіть, будь ласка, як взагалі розкриваються такі справи, яка статистика є?
Е, так, звичайно, розкривається. Е, в нашому департаменті протидія шахрайським діям визначена пріоритетним напрямком. Е, постійно проводяться слідчі дії, спрямовані на розкриття шахрайств. Е, ну, наш, безпосередньо наш відділ е, в середньому за місяць притягує до відповідальності три особи шахраїв. Е, За сім, за сім місяців, які завершені поточного року, нашим відділом супроводжувалися кримінальні провадження, за якими двадцяти шахраям оголошено про підозру у вчиненні шахрайських дій. Там десь сімнадцять кримінальних проваджень даного факту вже скеровано до суду. Це, в принципі, на даний час доволі клопіткий і трудоємкий процес, так як шахраї зараз для вчинення шахрайських дій активно використовують декілька банківських карток, гроші переходять на одну карточку, і вони відразу там з цієї карточки пересилаються на три, чотири, п'ять, десять, були випадки на п'ятдесят банківських карток. Відповідно до цих всіх банківських карток опять треба робити клопотання, отримати ухвалу суду на тимчасовий доступ до інформації, яка знаходиться у володінні банківської установи.
І так як ці банки надходять звернення від усіх органів поліції, то відповідь ми отримуємо приблизно в кращому випадку через місяць. І воно, ну, трохи в зв'язку з цим затягується час, але робота робиться поступово, кропітка робота, і врешті-решт ми доходимо до фіналу.
Оце ви казали, від восьми до десяти звернень це щоденно надходить, правильно?
Так. Ну, е, зараз е, законодавством визначено мінімальний розмір е, майнової шкоди, при якій відкривається кримінальне провадження, три тисячі двадцять вісім гривень, здається, там три тисячі двадцять гривень. От якщо сума менша, то слідчі не можуть відкрити кримінальне провадження, так як законодавством визначений поріг шкоди.